Дмитро Гордон – популярний український журналіст, якого більшість людей запам'ятали саме за його лисиною. Однак мало хто знає, що в молодості він мав густе темне волосся, якого позбувся за порадою друга, коли воно почало випадати. З того часу лисина стала невід'ємною частиною образу журналіста, який здобув велику популярність серед українок. Щоб доглядати за своєю блискучою лисиною, Гордон використовує спеціальний шампунь, який продається в його власному інтернет-магазині разом з книгами, цукерками, футболками, шкарпетками та багатьма іншими речами з його зображенням та крилатими фразами. Крім того, частина коштів від кожної покупки перераховується на допомогу ЗСУ. І хоча прихильники ніколи не бачили Гордона зі щетиною на голові, вони все ж не знають, що лисий образ є фірмовим стилем журналіста з 1997 року.